Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось найближчий тиждень для вас. Давайте 7-10 днів, як ми й дивились, що буде відбуватись. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. 7-10 днів для вас. Спочатку загальна енергія періоду, а потім по варіантах, на декілька варіантів. Ну, сильна енергія, до речі, гарний період і для того, щоб помріяти, і для того, щоб діяти, і для того, щоб сил набратись, одужати, і для того, щоб кудись в якусь дорогу зібратись. І знаєте, от якщо зараз буде трошки легше, якщо зараз навіть є якийсь настрій щось створювати, щось робити, то ви робіть це вчасно, тому що потім зміниться ситуація, може бути і важкіше, і якісь такі, знаєте, якісь проблеми наваляться, і купа якихось справ. Тому використовуйте, тобто просто, знаєте, прожити ці дні і сходити на роботу, і ні про що не помріяти, не відпочити, не зробити щось для себе. Це не той формат. Цей тиждень треба просто насолоджуватись кожним днем, який приходить в ваше життя. Шукати те приємне, що в ньому є, посміхатись. 7-10 днів, що вас чекає, яка йде вам інформація на декілька варіантів. Навчайтесь контролювати емоції, посміхатись проблемам в обличчя, не реагувати відразу на якісь провокації. Навчіться. Просто оцей тиждень він такий. І за ваш спокій, за вашу витримку, витривалість вас віддячать тут. І приємні можуть бути слова, і у когось вирішення фінансової проблеми. Якщо ви когось чекаєте, прояв якоїсь людини, людина може проявитись. Не віддавайте своє. Ви комусь допоможете двоєчки, а потім вам не вистачить, і потім у вас будуть проблеми. Не віддавайте своє.
І не показуйте, що у вас багато всього є. Маніпуляція йде. Знаєте, як людина може піти на сварку, посваритись з вами, а потім сказати: "Я ж тебе люблю". Будьте уважні. Якщо ви відчуваєте, що це маніпуляція, то не варто на це звертати увагу. Вам потрібна буде допомога. Ви будете, знаєте, якось себе відчувати, як не на своєму місці. Я хочу щось змінити, я хочу спокою, я хочу прояснити ситуацію. Навчіться домовлятися самі з собою. Я сьогодні йду гуляти, бо ми працюємо до такої-то години, потім я чимось ще займаюся. Концентруйтесь на своїх думках. Ваші думки вас будуть просто вбивати. Так, карту смерті. Ви себе мучите додумуванням таким, а де він, а що він, а що я сказала, а може там по роботі, може все буде погано. От живіть тут і зараз, і це важливо. І дивіться, наскільки люди включаються, підключаються до ваших проблем саме в питанні їх вирішення. Не коли вони їх вам нові приносять проблеми, а коли вони хочуть вам допомогти. Я хочу тебе підтримати. Пішли вип'ємо кави, я просто хочу тебе пригостити. І це цінно.